Ну да, ответственность есть,
Ой, оце прийшла на секундочку. Хоч відпочину, хоч подивлюся телевізор. А що у вас там, Лорік? Показують сьогодні таке цікаве. Ох, я так заморилась, так заморилася з тими дітьми. Ой, трішечки полежу.
Очень яркий персонаж и выпуклый.
Ой, так, дівчатки, <laughs> день який? <laughs> Четвертий. Коротше, бачите, застелила вже. Поміняла постілі всім, попилісосила, поприбирала. І там в коридорі трошки, ну як могла, стірку повистірувала, застелила моє любиме покривало. Моє любиме покривало, нове. Ну, воно там і не сильно так його, щоб обрізати, геть прям там, знаєте, геть нормально. Його сюди поки застелила, поки так накрила. Зараз трошки відпочину. Десь ми полчасика, мабуть, віддихну. От. Ну, мені так приємно, а таке воно ніжне, таке, а по ньому тільки жух, жух, так скобзаться класно. Ось такі мої любимі ці лапки кошачі. Мої любимі кошачі лапки. Ой, сяду зараз трошки відпочину, поп'ю капучино. <laughs> Прям віршом. На дворі сонце в нас воно світе. Так хорошо. Поп'ю капучино, от відпочину трошки, бо, правда, геть на коляски, знаєте, як воно, і пилісосить, і постель стирать, і ще ж в трьох комнатах практично в трьох комнатах я попилісосила. От. Я ще й не вдівалась так, як положено. Зараз поп'ю капучино, трошки відпочину, бо там воно у мене мусор лежить, треба ще хочу винести. Взуюся, тоді піду винесу мусор. Трошки, може, воздухом дихну чуть-чуть. І все, еле запхала. А я ж, знаєте, харитя. У мене ж там лежить этот, гантеля. А я пхаю цей, пхаю, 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 пхаю. Не можу, не пойму, чого воно не заїжджає. Ой, ну оцей, бо я ж геть повністю під диваном пилісосила, оце все ж порядки наводила. Думаю, та що ж воно не заїжджає, та що ж воно оце так, я не пойму, що воно так тяжело мені йдеться. Тож обично раз-раз, а воно, ну, все одно на коляски важко, а воно раз-раз, та й не раз. А там гантеля лежить. І я оце гантелю, боже, я ще й гантелі натягала сьогодні. <laughs> Ой, капець, ну, коротше, знаєте, як ото. Ой. Так що отак от застелила, там застелила, тут ось, навіть маленьку подушечку скинула, постирала. В общем, работала сьогодні цілий день. І зараз воно пів п'ятого, по-моєму. А я тільки буду цей.
Пить. Я ще й нічого й не їла. Я ще й нічого й не їла. Поприбирала, по цей, там ті коробочки назад поскладала. Ну, в общем, трошечки марафет. Уже не буду я сьогодні. Думала голову мить. В общем, все, у мене вже сили немає. Вже не хочеться мені не голову мить, нічого. Вже завтра помию, навірно, вечором, не знаю. Бо, ну, правда, геть хочеться просто відпочити. Ну, важко. Воно як на ногах на таких, і то важко, знаєте. А на коляски он попробуйте і пилісос потягати, і попилісосить, і кровать застелить, і піднять, і... Ой, ну, короче, що я там кажу. Ой, так що важко, хочу трошечки відпочити хоча б. Ну, покривало, звісно, бомба, бомба покривало. Воно мені так подобається, ці мої кошачі лапочки, оці мої кошачі лапочки, вони такі хорошенькі, вони такі мої манесенькі. Ой, я так їх ждала, я так хотіла. І наконец-то прийшло моє время. Застелила, застелила. Так що п'ю капучино, трошки відпочину, якраз полчасика, а тоді буду вдіватися, мусор винесу і, може, ще на вулицю трошки вдихну воздухом. Так, всім привіт. Сьогодні вже в нас все, що, все, <laughs> сьогодні у нас вже субота. Бачите, я в новій кофточці. Я на ній буду і в цей, і на Пасху завтра. Завтра пасочка. Так що вже трошки так приготовилась чуть-чуть. Трошки приготовилась. Голову помила сьогодні. Так, это, привела. Бо я в четвер, отож був чистий четвер, і я цілий день тільки тим займалася, що то прибирала. Багато що прибирала. Цілий день була в такому, знаєте, труді в такому. Работала, я ж кажу, в себе тут поприбирала, даже диван свій задирала, під диваном даже пилісосила. Тому що, ну, надо було, звісно, поприводити все в порядочок. І давно я там не приводила, як то кажуть. В прихожій поприбирала там теж, в комнаті. Ой, у ванну пішла, там трошки поскладала, витерла, бо пиляк на вікні. Ну, в общем, цілий день, а потім ще ж стирала, стіркою займалася, постелі поміняла. В общем, у мене в четвер був дійсно чистий четвер. І уборка, і стірка, і все. Ну, вже там миться, купатися, в мене вже просто не хватило сил. <laughs> Вже ні. А п'ятницю вже вичитала, що п'ятницю таким займатися не треба. П'ятницю така страсна п'ятниця, це, в принципі, такого нічого робити такого не треба. Не треба було. Ну, діло в тому, що да, той, хто вдома більше сидить, що є время, той, звісно, може Собі там щось дозволить у п'ятницю трішки відпочити, а у нас ні. <laughs> Не могли собі таке дозволити і це. Так що Свята, да, там робила в п'ятницю. Ну, я вже, звісно, ну, я вже нічого не робила. Зато сьогодні я вже, звісно, трошки так поприбирала, ну, як то кажуть, привела себе в порядок, щоб завтра вже нічого такого не робити. Не це, просто вдіться, не знаю. Нікуди не собираюся, буду вдома. Більше всього, що буду вдома. Не знаю, знімати я не знаю, чи буду, чи ні, тому що у нас всього тільки я, Света і бабушка там, ну, не знаю, чи наші прийдуть, чи ні, я не знаю. <laughs> З утра, я не знаю. В общем, ну так, в принципі, нічого такого не планую. Да, зараз покажу, що я купила собі сьогодні. Коротше, купила, мені Света сьогодні в городі була, купила ось такі вітамінчики Вітрум, бачите? Ну, це не реклама, тому що яка реклама? Я не <laughs> нічого рекламую, я просто показую те, що я для себе купляю, чим я пользуюся. Купила вітамінчики, вирішила два рази на год приймати вітаміни. Ось вони такі в коробочці. Називаються Вітрум. Ну, все. Вітрум. Їх тут, ну, вони різні є. Є і на 60 таблеток. Ну, я купляла на 30. Мені на місяць хватить. Мені місяць потреблять і хватить. От. Ну, я вирішила, знаєте, щоб не 60 купляти, 30 все-таки трошки все одно дешевше виходить. То я вирішила, оце я весною, ну, вже після гробків, мабуть, так більше всього, що коли луна начну приймати на рост, тому що приймається на благосостояние, правильно? Щоб цей <laughs> горошек така вся. У мене покривало такого цвета, кофта такого цвета, що, знаєте, маленька кошечка теж такого цвета. Лола назвали Лола. От, ну, не знаю. В общем, і цей. Ну, як місяць почне рости, <laughs> зростаючий місяць буде, то тоді буду приймати оці таблеточки. Це Вітрум. Я їх в тому році приймала. В тому році приймала. Ну, ось така упаковочка. Така. Ну, хорошо, воно очищає, воно непогано. Ну, їх треба приймати во время їжі, щоб не просто так. Вони, звісно, такі здорові, я їх ще не розпечатувала, не буду їх поки розпечатувати. Вже як буде зростаючий місяць, це все-таки на благо, на те, щоб хорошо було, то тоді я буду вже не на спадаючий, а на зростаючий місяць. Ось вони такі ці, я покладу їх там і буду приймати таблеточки. Ну, я так решила два рази в год.
Оці буду ну, оці буду, в общем, весною і осінню. І осінню. Хоча осінню, конечно, ой, <laughs> впало. Хоча це, як то кажуть, осінню ж теж, ну, така на вітаміни природа багата, да, там більше вже все такого. І за літо можна там то помідорчики, то огурчики, але все одно це не комплексне. То, що воно там є все там, да, своє, там на городі, в саду, це понятно, це його всі все їдять, правильно, так це. А от це як іде комплексне таке. Це як іде комплексне. І краще, звісно, приймати от комплексне. Комплексне. Ну, я вибрала із того, що було. Я люблю мультивітамін. Тут, ось, бачите, намальовані <laughs> всі-всі такі ягоди. Вони всі, це вони тут всі. Тут багато вітамінів. І ось 13 вітамінів, 13 вітамінів і 14 мінералів. Вітрум плюс. Вітрум плюс. Ну, я собі буду приймати їх тут ось і Б, і С, і Д, і кальцій, і натрій, і ну все. В общем, це я хочу, да, 13 вітамінів і 14 мінералів. Отак от, і 14 мінералів. Так що <laughs> буду вітамінізована я. <laughs> Буду вітамінізована я. Так що так от. Так що такі діла. Так що, в принципі, нічого такого готувати теж не будемо, в принципі, бо і хто там готує? І так цілими то на роботі, то це, і так чисто, щоб покушать, там, відмітить, зустріть, там, геть, абсолютно нічого, так як ото. Ні, ну я не з тої, знаєте, от є така реклама, ой, нічого, ну, реклама, ой, типа, нічого не буду готувати. Та тільки там 30 лоточків холодця, там, <laughs> там дві рибинки, там 40 голубців, там мисочку котлет, да, там це. Ні, <laughs> ні, я не із того, звісно. Ні, реально, нічого такого, в принципі, не планую, там, щоб таке щось готувати, абсолютно. Може, я там, Света з утра, звісно, піде на роботу, бо буде батюшка там освячувати ці паски і оце все. То може ще щось там закажу їй, щоб там щось принесла, це таке, да. Ну, а так, щоб, ну, реально, щоб, то, ні, такого нічого не будемо. Так, чисто, як сядемо, розговіємося, да, там, як ото кажуть, та і все, на цьому все. От. І все, і що Пасха — це велике свято, це дуже велике свято. І тоді можна цілий день там дивитися комп'ютер, віддихати, лежати, спати, там, що хочеш. <laughs> Я навіть не знаю, чи буду я взуватися даже. От чесно, я даже не знаю. Я без поняття, я даже не знаю.
Так що отак от. Так що такі плани поки. На сьогоднішні такі плани. Що там буде далі? Та я, в принципі, нічого такого, я ж кажу. Ні. Даже нічого, я думаю, що нічого не поміняється абсолютно до вечора. Абсолютно нічого. Так що такі плани, такі ці, так воно і буде. От. Я в цій буду кофточки, я ж кажу, цей покупалась та наділа. <laughs> Тоже новенька кофточка так. Тут внизу ще чорне, тут білий чорний, а внизу чорне з білим. Така. Думала, що буде. Ну, я не люблю ті такі балахони, знаєте, не люблю. От. А так, нормально, нормально. І така вона весняна. Та зараз хочу вдіться. Зараз бистренько вдінуся, трошки на вулицю, може, так трошки вийду. Ой, трошки, бачите, волос який такий красивий. Красивий, мені подобається. <laughs> Волос, звісно, мені цвіт, колір волоса мені подобається. Дуже подобається. Так що я буду купляти теж смородинку буду купляти. Мені дуже-дуже нравиться це. Так що отак от. Так що я сейчас, ну, в смысле, ну да, тут некоторые подписчики думают, не поняла, вона ж вроде вдіта, що їй ще вдівати там кожух цей. Ні, я ж свої причандаля на ноги, <laughs> апарати взуюся. От, і трошки вийду. Трошки вийду на вулицю, на свіже повітря. На свіже повітря трошки вийду. Та й все одно ж вечерять ж теж треба. Тут вже в кухню. Бо, знаєте, я в тепленькому халаті, ну, хотіла зняти, звісно, показати, ну, потім думаю, ладно, там, то цей там. Коротше, після бані, знаєте, після бані така, після душа, як то кажуть, нагріла капучино гаряче, сіла в байковому халатику, так вділася і так хорошо, тепло. Ай, красота, красота, сіла, попила капучино, посиділа трошки там, музику послухала, потім думаю, мені треба вже таки вставати. Надо вставати, та щось це, тому що ж, сидіть теж. Ну, а так класно, а так класно. Не знаю, чи вам показувала, чи ні. Та показувала ж покривало яке. Так на ньому так класно, воно таке м'ягеньке, так класно на ньому джух, джух, туди, сюди, туди, сюди. Ой, вообще. Я ж кажу, вся в новому. В цьому році вся в новенькому. Така вся в новенькому. Так що такі діла. Так що нічого такого. Зараз одінуся трошки цей. Піду на вулицю. Та й нічого, буду, сяду та буду дивитися щось. Я ж кажу, нічого такого готувати ми не будемо так, щоб, знаєте, там щось накривати там чи цей. Надо буде допомогти, то поможу, звісно. Взуюся там на кухні. Ну, я не думаю, що там щось треба буде. Таке щось серйозне.
От. Та й все. Та й все. Тут головне ж не, знаєте, Пасха, це ж не то, що там сісти, наїстися, там, геть прям так. Ну да, компанія була б, то понятно, що можна було. Ну, цей год можна і <laughs> самим дома отмітити. От, так що нічого страшного. Нічого страшного. От. Вже весна, вже більше на вулиці буду виходити, вже буду більше теж бувати десь там це. Ну, мені треба ступеньки, звісно, доробити. Мені треба ступеньки, коляску зробити, і ступеньки треба. Ну, коротше, не знаю, як там цими ступеньками ще треба якось придумати, щоб виходити. Оце ще я не знаю, як. Коляску тут таке, коляску <clears throat> зроблять, а я вийду, а от ступеньки як? Не знаю. Надо щось думати, надо якось їх якби так от, так просто поставити кирпичики там як це, ну вони ж роз'їжджаються. У них якби їх там склеять якось там, щоб вони не роз'їжджалися, щоб можна було якось на них. Ну, в общем, не знаю, не знаю. Надо якось подумати, щось придумати, в общем. Щось придумати. Раніше то не була така сильно широка стінка, і я могла сходити, а зараз стінка трошки ширша і, ну, мені невдобно, я навіть не знаю, як я буду. Побачу. Побачу. Так що, ну, нічого, щось придумаємо. Щось придумаємо. Все одно ж сидіти ж теж не буду цілими днями дома. <laughs> Все одно ж не буду цілими днями дома сидіти, все одно буду виходити, все одно якось это, щось та придумаємо, коротше. Так що такі діла. Добре, буду я закруглятися, буду, бо время йде, хочу быстренько вдіться ще. І там, може, минут на 10 чи на 5 вийду, трошки воздухом дихну, подихаю свіжим. Це та і все. Так що такі діла. Так що з наступаючими вас святами. <laughs> От. Я ж кажу, завтра я не знаю, чи буду я знімати завтра, чи ні, бо я ж кажу, в принципі, такого і нема, не буде що знімати. Я ж кажу, це ж не то, що там, знаєте, таке щось. <laughs> Ні, так що я, в принципі, не знаю. Більше все, що буду віддихати, може так поздравлю, може там колись так. Побачу. Так що на всьому все. З наступаючим святом вас. Готуйтеся, дивіться, підписуйтеся. Дякую, хто підписується, хто пише лайки, хто дивиться. Дуже всім дякую, дуже всім дякую. <laughs> Дуже. От. І хай вас Бог береже і бережіть себе, своїх рідних. Зустріньте гарно Пасху.
В колі рідних, знайомих, дорогих людей, щоб все у вас було добре. Це світле таке воскресіння, така надія, велика надія на наше майбутнє з вами. Та й взагалі, це дуже таке світлий праздник і дуже велике свято. Так що його треба, хай хоч трошечки, ну, відмітити треба. <laughs> Я так вважаю. Я так вважаю. Так, все, мої хороші. Все. Всім пока і до скорых встреч!